Всім привіт! <clears throat> Сьогодні друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Гарна дуже погода, не знаю, на сонці отут двадцять два градуси. Бачите ви чи ні? Тобто піднявся вітерець такий север, е, північно-західний, як це по-українськи. І ну, він теплий. Дивлячись на те, що друге ноября, друге листопада. Так, от ще потроху є помідорки. Помідорки є. Це сусіди мені груш дали. Це така зимня груша. Зараз я покажу. Вона потроху зріє. От. Підемо подивимось. О, вже розпочато опалювальний сезон ще шістнадцятого жовтня. шістнадцятого жовтня і я ввечері. Дивіться, які це такі дрова. Ввечері я топлю піч. Подивимося, що тут на вулиці відбувається. Да, теплий такий е, північно, як я казав, західний вітерець. Він такий теплий. Дивно. Зазвичай з півночі дує холодний вітер. А, от що тут які. А, дивіться, які горішки. Вони ще набирають бутончики. І ось роза. Дуже гарно. А, вони ще й пахнуть. Такий кущик рози. Вони постійно ці рози постійно квітнуть. Ось помідорки. А вони ще дозрівають, ще поки е, не було жодного, жодної ночі, щоб були приморозки. Ось помідорки. Вони потроху, потроху дозрівають. Це тиква. О, це така виросла мигдаль. Це вона виросла з навесні посадив. Це рукола тут я посіяв, ціла ділянка. Базилік. Базилік вже відцвітає.
Пройдемо, подивимось, що там. Я покажу, що далі тут на городі. Все таки вже таке пожовкле листя, я вже сьогодні повбирав. Тут помідори сиділи. Зараз я цю ділянку закінчу. От. Збираю сухе гілля помідорне. Дивіться, яке жовте дерево. Це абрикос. Він вже пожовтів. От. Це такі вишеньки тут. Це я тут посадив вишню. Так, ну. От. Все потроху жовтіє. От, тут якісь ще гарбузи позалишались. Це, це такі помідорки. Тут ще він такий невеличкий гарбуз, тиква. Ще не доросли. Нехай ще зріє. Ну, все жовтіє, приходить. Скоро вже ще пару тижнів і пару тижнів вже буде зима, мабуть, і сніг, це можливо. Гарний цвіточок. Це можливо, все змінюється. Зараз циклон як придує, буде, буде лежати сніг, тут і холод. А поки що тепло сьогодні, гарний день. Всім бажаю гарного настрою. Пока.